Добрий день вам. Я ще такого не бачив. Щоб будинок, бо я там приїхав, ну в мене такий з кабіною будинок на колесах. Але щоб будинок на колесах поставити на пантони, це бомбезна ідея. А я ще так здалека дивлюсь, ніби караван, думаю, як сюди заїхав? Думаю, точно підпливу, бо я знайшов тільки одне місце, куди можна заїхати. Та то можна так і жити, класна ідея. Добре, все, щасливо. От наш будиночок на воді. Хе-хе. Спіймав я його бомбезно. Ага, моторчик поставили. У них там ще бар є, клас вообще. Ну, молодці. Ага. Це ж куди хочеш заплив собі, став на якір. Ти маєш спальню, кухню, плюс веранда. Туалет, душ, напевно, там мав би бути. Він не дуже величкий, але я думаю, що там би мало бути все.